У тисяча дев'ятсот другому році Дмитро Яворницький очолив Катеринославський обласний музей і перетворив його на важливий науковий центр. До тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року музей зібрав понад тридцять сім тисяч експонатів з історії козацтва, археології, етнографії та церковного мистецтва. У тисяча дев'ятсот двадцять сьомому — тридцять другому роках під його керівництвом музей взяв участь у Дніпро-Бутівській археологічній експедиції, під час якої було врятовано сотні артефактів. У ті ж роки Яворницький розпочав викладацьку діяльність у щойно створеному Катеринославському університеті, нині Ен Те У Дніпровська політехніка, де став завідувачем кафедри історії України, а згодом кафедри українознавства. Працюючи в Катеринославі, Яворницький активно виступав за збереження української історичної спадщини. Завдяки його ініціативі кілька вулиць у місті отримали козацькі назви. Також частина Катерининського проспекту, нині проспект Яворницького, отримала історичні назви, пов'язані з козацтвом. На початку ХХ століття під час будівництва прибуткового будинку купця Хріннікова Яворницький консультував архітекторів щодо оформлення фасаду. Завдяки його порадам будівлю оздобили в стилі українського бароко з елементами народної архітектури. Ця споруда і донині існує як готель «Україна», архітектурна пам'ятка Дніпра. У тисяча дев'ятсот п'ятому році Дмитро Яворницький збудував будинок в Катеринославі за проектом архітектора Леоніда Бродницького, де прожив останні тридцять п'ять років життя. Після його смерті дружина Серафима Дмитрівна добилась створення музею.